Доброго ранку, діти! А ми з вами будемо далі розбирати лічбу в межах 5. А давайте ми з вами порахуємо, скільки шматочків кавуна намальовано на картинці. 1, 2, 3, 4, 5. Так, дітки, тут 5 шматочків намальовано. Дітки, і один шматочок у нас забрали і з'їли. А давайте порахуємо, скільки у нас залишилось шматочків кавуну. Рахуємо. 1, 2, 3, 4. Так, дітки, у нас залишилось 4 шматочки кавуну. Молодці, вірно. Дітки, а давайте з вами порахуємо ось таке гарне веселе гроно винограду. Скільки ж тут його у нас намальовано? Рахуємо 1, 2, 3, 4. Молодці, вірно. І одне гроно зірвали, і принесли нам, і пригостили. Давайте ж порахуємо, скільки у нас тепер грона винограду. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5. Так, 5, вірно. Молодці. Гарно вмієте рахувати. Дітки, а сьогодні я вас познайомлю з цифрою 2. А на що вона схожа? Так, вона схожа на лебідя. А давайте я вам про цифру 2 прочитаю гарний віршик. В хом'яка є трохи гречки, є гороху два мішки, поряд два мішки із житом можна борошно зробити. Ось ми з вами сьогодні познайомились з цифрою 2. Молодці!